Del o Del tumenge bahtalo дівес. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Романо джівіпен». Роми проживають у нашому краї пліч-о-пліч з русинами, угорцями, румунами вже понад 300 років. Хтось просто закриває очі на їхнє існування, зневажаючи їх. Деякі експлуатують, оплачуючи за роботу набагато менше. Інші під час виборів намагаються маніпулювати. Приємно, що є й такі, котрі пробують знайти спільну мову, допомогти в щоденному житті. У нашій програмі мова піде про ужгородських ромів, інформацію про яких почули мешканці та гості Ужгорода під час акції «Відкриті екскурсії Ужгородом». Про мету екскурсії, її завдання розповіла професійний екскурсовод Євгенія Навроцька.
Сьогоднішня екскурсія буде присвячена саме життю ромів в цьому місті, оскільки перші згадки про ромів відносяться до 1691 року, коли вже в Ужгороді існувала офіційно вулиця Циганська, це нинішня вулиця Мукачівська. А називалася вона через те, що там, де зараз переїзд у нас, ось там стояв ромський табір. І оцей ромський табір весь час відсувається, відсувається, оцей табір у Радванці, якому вже понад 300 років. Ось з цього початку буде, хто писав, коли писав про ромів і який вони внесли вклад в розвиток нашого міста і нашого краю, унікального краю.
Небагато пересічних закарпатців знають про вклад ромських музикантів у становлення Закарпатської філармонії, народного хору, ансамблю «Угорські мелодії». Не всі пам'ятають про музикантів Дюлу Легоцького, Дюлу Гегедюша, Аладара Русина. Послухати музичні твори у їхньому виконанні навмисно приїздили до Ужгорода спеціалісти, туристи та гості нашого краю. Пізніше ці з великої букви артисти були родзинками ансамблів багатьох філармоній, в яких вони працювали.
Заснований Закарпатський хор 25 вересня 1945 року в місті Ужгород. А в ті часи його статус був Закарпатський ансамбль пісні й танцю. Музичного ансамблю у нього ще не було, а акомпанували солістам два баяністи. 17 червня 1946 року відбувся перший концерт хору.
Як зазначає Бричко в своїй роботі «Співає закарпатський народний хор», що тільки в 1951 році у ході підготовки до декади українського мистецтва і літератури в Москві була створена третя художня одиниця хору – оркестр, куди входили скрипка, цимбали, контрабас, кларнет, флейта, піколо, баян і бубон. Майже всі музиканти були роми. Саме той виступ далекого 1951 року і засвідчив народження першого на Закарпатті високопрофесійного мистецького колективу. Народний хор стрімко та блискавично завойовував симпатії шанувальників народного мистецтва як в Україні, так і за її межами, багатонаціональним своєрідним репертуаром, високопрофесійною майстерністю. Дюла Галамбоші народився 13 лютого 1911 року в родині музиканта. Його батько Йожеф Галамбоші був відомим у музичному світі нашого краю дипломованим скрипалем. Закінчивши школу, молодий Дюла вчився грати на скрипці у батька і у знаменитого в ті часи вчителя музики Горачика. Останнього, до речі, навчалася практично вся майбутня еліта музичного Закарпаття, в тому числі і відомий нам Дюла Легоцький. Отримавши музичну освіту, Дюла продовжив своє навчання в Словацькій музичній академії. На той час у нього за спиною був величезний досвід концертної діяльності, адже з 13 років він виступає з оркестром батька і з ним гастролював по всій Чехословаччині і Угорщині. На початку 1944 року змушений був повернутися додому, у Мукачево. Тут він влаштувався скрипалем у відомому в ті часи ресторану «Чіллаг» «Зірка». В оркестрі Галамбоші було багато відомих і талановитих музикантів, імена яких і донині пам'ятають старі закарпатці. В їхньому числі його брат Йосип, який грав на контрабасі, Вільгельм Балог грав на цимбалах, Шандор Чурі – скрипаль і композитор, Іштван Чурі – кларнет. Зі своїм оркестром Галамбоші об'їздив практично весь колишній Радянський Союз.
Широкому загалу закарпатців та гостям нашого краю маловідомі факти з життя Шандора Петефі, пов'язаних з ромами. Про це детальніше у нашій наступній розповіді.
Кожна нація має свого поета-пророка. Для України це Тарас Шевченко, а для Угорщини – Шандор Петефі. Об'єднує їх іще те, що обидва внесли значний вклад у розвиток літературних мов. Шевченко – української, Петефі – угорської. Усе своє життя і поетичний хист Петефі поклав на вівтар служіння батьківщині. А як Петефі ставився до ромів?
Його справжнє прізвище було Петрович. Його батько – серб за національністю, але вдома говорив виключно угорською. Ще його прадід свого часу отримав дворянську грамоту, чим надзвичайно пишався. Мама, дівоче прізвище Груз, була словачкою і навчила сина розмовляти своєю рідною мовою. Петефі народився в новорічну ніч 1822 року в місцевості, яка мала назву Кіш-Керекеш, широкої степової рівнини. Ще маленьким підшуковував рифми і складав пісеньки. У 7 років батько віддав сина спочатку у латинську місцеву школу, а потім у гімназію селища Асу, де він опановував німецьку, французьку мови. А загалом Петефі поміняв понад 10 навчальних закладів. Прекрасно малював, мав чудові властивості красномовства, чим чарував всіх оточуючих. Стихійне лихо, повінь у 1838 році втручається в долю Шандора. Повінь зруйновує хату. Батько розоряється і з заможнього господаря стає звичайним селянином. Про продовження навчання не може бути й мови. Пошуки власної долі та бідність змушують Петефі завербуватися в солдати. Він служить піхотинцем військовій частині міста Единбург, де розділяє одне ліжко з молодим ромом. В армії він близько стикається з оптимістичними і позитивними настроями ромів, які допомагають юному Шандору в подоланні негативних негараздів. Усе своє життя Шандор Петефі переніс до ромів добрі спогади.
Під час екскурсії, що тривала понад 2 години, її слухачі отримали цікаву і насичену інформацію про першу в Європі ромську школу, яка була відкрита у нашому місті Ужгород. Екскурсанти почули відомості про перших вчителів цієї школи, музичний оркестр та драматичний гурток. Про хід екскурсії дивіться далі.
Накопичено значний досвід роботи цієї категорії учнів з часу відкриття школи і до наших днів. У журналі «Пчолка», що виходив у Підкарпатській Русі за часів Чехословацької республіки за 1927-28 навчальний рік, ми знайшли фотографію «Циганська школа в Ужгороді» без супроводжуючого тексту. Пошуки привели до бібліотеки краєзнавчого музею міста Ужгород, де були знайдені два авторські екземпляри статті шкільного інспектора Ужгорода Кирила Немешкала. В ній розповідалось: за старого режиму вихованню ромських дітей достатньої уваги не приділялось, ніхто не контролював відвідування ними школи.
Однією з основних причин, через яку ромські діти уникали відвідування школи, було зневажливе ставлення до них з боку дітей інших національностей, які вважали ромів нездатними до навчання, брудними голодранцями. Хоча ті кілька ромських дітей, які відвідували школи, якраз і демонстрували легкість у засвоєнні навчального матеріалу, що свідчило про можливість їхнього виховання і навчання. Оскільки роми є повноправними громадянами країни, постало питання про обов'язкове навчання ромських дітей. Вперше вдалося це здійснити у селах Словаччині. Ромські школи починали створюватися і у містах, зокрема в Ужгороді. В 1926 році було вирішено, що для навчання ромських дітей необхідно спеціально побудувати школу і розмістити її безпосередньо біля табору. Для того, щоб побороти опір ромів проти навчання їхніх дітей в школі, було вирішено залучити їх самих до участі у будівництві. Кошторис школи було визначено у 65 тисяч крон. Міністерство освіти виділило 15 тисяч крон, президент Масарик особисто 10 тисяч крон, віце-губернатор Підкарпатської Русі Антол Россипал 5 тисяч крон, а решту міська влада. Серед ромського населення велику роз'яснювальну роботу провів комісар Грабек, який переконав їх у необхідності такої школи. В результаті роми добровільно виготовили для будівництва школи достатню кількість саману і взяли безпосередню участь у його будівництві. Вже у другій половині грудня 1926 року школу було побудовано і оснащено, а 22 грудня 1926 року в ній почалося заняття. Школа мала тільки один клас, вмивальну кімнату, учительську. Годували дітей в школі безкоштовно через Червоний Хрест. Напередодні війни в школі працювали два чехи – пан Вавжичек і Крапел, і був створений і працював музично-драматичний гурток. Таким чином, сьогоднішня школа номер 14 в місті Ужгород є однією з перших ромських шкіл Європи.
Роми вже являються особливими людьми, тому що вони, ну, просто чудово зберігають свої традиції, свою культуру, свою чудову мову. Ви представте собі, мова не кодифікована. Мова, яка не завжди фіксується в журналах, в книгах, достатньо важко фіксується. Але ми сьогодні бачимо, що роми все ж таки зберігають її. Так, є питання стосовно діалектів. То в кожному регіоні роми спілкуються на своєму діалекті. Але все рівно мова зберігається, культура унікальна. Розумієте, ці <clears throat> стародавні пісні, ці чудові танці, прекрасна мелодія, вона зберігається. Традиції, які є в сім'ях, які передаються з покоління в покоління. Традиції, які існують на Новий рік, на Різдво, на Пасху.
Розумієте, традиції, коли молоді люди женяться, розумієте. Так, ми говоримо, що тенденції міняються, сучасність, вона дає про себе знати, інтеграція, вона теж відіграє велику роль, але все рівно ця нація, вона говорить про себе, що ми трошки інші. Не і тому, що ми хочемо бути, але ми трошки відрізняємося. Тобто люди, які не мають своєї країни, люди, які, знаєте, живуть по всьому світі, і по всьому світі вони говорять, що ми є роми і хочемо зберігати іменно ромську культуру.
Ужгород та Мукачево славилися видатними ромськими музикантами, яким не було рівних. І сьогодні їх можна вважати високими професіональними, унікальними самородками. Як згадував колишній художній керівник Закарпатського музичного об'єднання Петро Петрович Сокач, це надзвичайно талановиті видатні особистості, як віртуози-скрипалі Дюла Легоцький, Олександр Рошташ, Євген Адам з Ужгорода, Гейза Муржа з Хуста, Дюла Галавош із Мукачева, цимбалісти Іван Гаракаль та Аладар Русин з Ужгорода, Олександр Муржа з Мукачева, контрабасист Йовні Адам з Ужгорода. Деякі з них не навчалися в музичних школах чи консерваторіях, а проходили навчання по-ромськи, тобто грі на інструменті тільки на слух. У музеї Закарпатського культурно-просвітнього товариства «Романіяк» є картина відомого угорського художника Шандора Біхарі, де зображено, як проходили уроки навчання музиці ромські діти. Вже з 13-14 років вони починали виступати як професійні музиканти.
Наша візуальна екскурсія по ромським місцям Ужгорода завершена. Ми дякуємо кафедрі туризму Ужгородського національного університету за добрі починання в нашому краї, спрямованих на пізнання історії, культури та духовності народів, що проживають в Закарпатській області.
Tumen dikhenas amari romaňi programa Romano dživipen. Sar tumen dikhen, amaro foros igen sphanlo amare Romenca, bo amare Roma hazdenas opre e unguara. Давайте будемо обмінюватися тим гарним, що є в наших культурах, сприяти покращенню взаєморозуміння. Думаю, від того світ стане добрішим. На сьогодні це все. До наступної зустрічі. Ačhen Devleha.